Вона всю ніч на березі стояла, в молитві руки схрещені були, а блискавка все небо розтинала, і люті хвилі пінились, ревли. О, Господи, хай добре усе буде, дітей мої благаю, збережи, дай сил їм до домівки повернутись, Небесний Батьку, прошу, поможи. Волосся сиве розкуйовдив вітер, хустину з голови давно зірвав. Маяк на берег лив яскраве світло і моряків додому закликав. Сумні думки у мозок проникали. Невже загинули у хвилях тих? Невже могилою їм море стало, і звук серденька їхнього затих? І задубілі руки знов здіймала в молитві до Творця землі й небес. Як пам'ятник до ранку так стояла. Затихла буря, шквальний вітер щез. Хтось намагався її втішати в горі, підтримувавши змерзлі руки ті. Аж раптом запримітили на морі знайомий човен і лиця молоді. Забилось серце вмить сильніш від щастя, що Бог дітей помилував її. Сини тягли по хвилях повні снасті. Але, піднявши очі вмить свої, помітили знайому постать рідну і, оглянувшись на вали лихі, схилились перед нею на коліна і цілували руки дорогі. Молитва мамина звершає диво. Вона в темряві шлях нам осява. Воістину ті діти є щасливі, чия матуся до цих пір жива.